Депутатська комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва, адміністративного устрою населених пунктів, території та архітектури, екології, природних ресурсів Сколівської територіальної громади в складі Калинів, Зінькевич, Кириченко, Дуб. Федоришин, Султаник. Давай почнемо з технічки.
Я відсортувала, давайте візьму. З оренди почнемо. До нас звернулася Солтис Ольга Зиновіївна, яка просить у Дубині в оренду 7 соток землі для сінокосіння, випасання худоби. Має дві земельні ділянки у власності, якраз навпроти них прибережна смуга.
Так, там якраз пояснив. Добре.
За?
Заперечень є? Нема? Одноголосно.
До нас звернулася Міллер Руслана Леонідівна, яка просить внести зміни в рішення сесії від 17.10.2024 року номер 4975 в зв'язку з допущенням помилки. Там має бути спільна сумісна власність на Міллер Руслану Леонідівну і Міллер Ростислава Романовича. За?
За.
До нас звернувся Саламага Іван. Просить надати йому для сінокосіння, випасання в селі Уруч земельну ділянку площею 0,68 гектарів. Копіювання місця розташування є, це в оренду.
Термін.
Тут терміна не пише, скільки дамо. До нас звернулася із Львівобленерго, щоб ми їм надали дозвіл в селі Труханів під опорами за додатком перечислювати площі. Труханів 3 квадрати, одна 3 квадрати, одна 13 квадратів, знову 3 квадрати, 3 квадрати, 13 квадратів, 13 квадратів, 13 квадратів і 30 квадратів. І того 8 земельних ділянок під опорами в селі Труханів.
За.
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 Про затвердження проекту землеустрою в селі Дубина з метою передачі в постійне користування для обслуговування каналізаційно-очисних споруд по коду 1104 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури Сколівському комунальному підприємству водонапірно-каналізаційного господарства площею 2 гектари 2101, село Дубині.
За.
Так само про затвердження ну, з тим самим кодом Сколівському комунальному підприємству водонапірно-каналізаційного господарства в селі Дубина, тільки площею 3 гектари, 4763.
За.
До нас звернувся Іваночко Степан Степанович про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Коростів площею 0,4604 для сінокосіння, випасання худоби з метою передачі в оренду.
За.
Ще одна заява від Іваночка Степана Степановича про надання в оренду з метою передачі в оренду для сінокосіння, випасання худоби орієнтовною площею 0,6025 село Коростів.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, відділ культури, туризму та промоції Сколівської міської ради в селі Нижнє Синьовидне, вулиця Данила Галицького, площею 0,2550.
За.
Технічна документація Данилів Оксани Олександрівни, село Труханів, площею 0,25 для ОЖБ.
За.
Технічна документація Абрагамович Марії Миколаївни, село Побух, площею 0,25 ОЖБ. Вулиця Лесі. Лупаца Ярослав Осипович, площею 0,15, селище Верхнє Синьовидне, для ОЖБ.
За.
Фока Лариса Анатоліївна, площею 0,1647, технічна документація, Корчин, ОЖБ. І Кравець Євген Михайлович, площа 0,25, ОЖБ, Труханів, вулиця Лесі Українки.
За.
Ром, почитай свої, щоб я вже.
Надати дозвіл на розроблення та документацію щодо інвентаризації земельної ділянки 11 сотих під об'єктом нерухомого майна комунальної власності Лесі Українки 44, село Коростів, для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування. Це за Сколівською міською радою.
За.
Мацуляк Радонь Марія Казимирівна, надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 45 квадратних метрів в місті Сколе, вулиця Богдана Хмельницька з метою продажу у власність для будівництва та обслуговування об'єктів торгівлі. То, де Чудійович торговий ряд, там детальний план був розроблений.
Вона має нерухомість.
Нерухомість, право власності на нерухоме майно є.
Добре. За.
Ага, то це.
То надання дозволу на складання надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1,8 гектара в селі, в селищі Верхнє Синевирне, Зарічна 32. Право власності на об'єкт товариство з обмеженою відповідальністю «Актив Груп Плюс». Вони придбали майно по вулиці Зарічна.
За ким закріплена земля?
Прошу.
За ким закріплена земля?
А закріплена земельна ділянка була Стрийське НГРЕ.
А то сюди має право власності на майно.
НГРН.
То там є просто бо вона вже відведена. Ну, не є право наступне.
Технічна документація, щоб з метою передачі її в оренду.
Ну, якби було право наступне, то може не до це. А може проектом мовити? Вони ж не
Ні, то встановлення меж, бо є земельна ділянка кадастрова.
Ну, є старий державний Ну, старий.
Є встановлені межі, просто присвоюється кадастровий номер і вкладається договір оренди на дану земельну ділянку після присвоєння кадастрового номера.
Так.
Також про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Гребенів площею 03458 для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту, дорожнього господарства, службі відновлення і розвитку інфраструктури у Львівській області.
За.
Також в селі Коростів про надання дозволу на <clears throat> розроблення детального плану території житлової індивідуальної житлової забудови для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель ділянка щодо необхідності резервування земельних ділянок для учасників АТО є 4 ділянки, тобто надати дозвіл на розроблення детального плану.
Для чотирьох.
Відповідно до схеми номер 1, номер 2, номер 3, номер 4. І ці ділянки будуть зарезервовані, так зрозумів, за учасникам бойових.
За.
За.
Питання вичерпані?
У мене
Дякую.